У центрі міста не розминулися мотоцикл з автомобілем. Дорожньо-транспортна пригода трапилась на перехресті вулиць Соборна, Поштова.
За попередньою інформацією, Роман, 83-го року народження, житель Рівного, керуючи мотоциклом «Сузукі», рухався по вулиці Соборній зі сторони вулиці Чорновола в напрямку Симона Петлюри. Водій мотоцикла, виконуючи маневр обгону, виїхав на смугу зустрічного руху, в результаті чого здійснив зіткнення з автомобілем Volkswagen Golf під керуванням пані Тетяни, 81-го року народження, також жительки Рівного.
Жінка повертала ліворуч з вулиці Поштової.
Я виїжджала з тої другорядної, виїжджала направо сюди. Мене машина зупинилася, пропускала. І він мимо неї обганяв її і в'їхав в мене, тому що якраз він дав мені дорогу їхати.
Жінка не зупинятися не собиралась, зупинилась тільки після того, коли побачила, що люди побачили машину. Вона доїхала, от можете звернути увагу, куди, який шлях. Допомоги не надавала ні мотоциклісту нічого, почала тут скандальним голосом доказувати, що її пропускали, що куди ти преш.
Внаслідок Dtp водій мотоцикла «Сузукі» отримав політравму і госпіталізований в реанімаційне відділення Рівненської обласної клінічної лікарні.